Даним проектом рішення встановлені е, тарифи на всі категорії споживачів теплопостачання. От, але разом з тим на період військового стану діє мораторій для підвищення тарифів для населення, тому тариф для населення встановлюється новий, але він застосовується тільки для розрахунку різниці в тарифах. Тобто в цьому сезоні діє тариф для населення, який діяв до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Все залишається на, саме на тому рівні. Що стосується підприємств, це ріст складає п'ять-шість відсотків. Всіх інших груп споживачів якраз стосується саме, саме це зростання. В зв'язку з тим, що змінилася вартість електричної енергії, змінилася вартість інших складових, саме, саме такий процент росту.